Цікаві оновлення Claude. Тепер чат-бот вміє не лише аналізувати дані, але й створювати інтерактивні візуалізації. А видання TIME назвало найкращі винаходи цього року і, звісно ж, не обійшлось без штучного інтелекту. Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про ключові події у галузі штучного інтелекту та суміжних сферах. Очевидно, Claude прагне реваншу у поєдинку з ChatGPT після виходу розширеного голосового режиму, функції інтернет-пошуку та інших смаколиків від OpenAI. Наразі я бачу одразу три експериментальні фічі. Перша допомагає аналізувати та візуалізувати дані, друга дозволяє зчитувати з PDF файлів як текст, так і зображення, і також їх аналізувати. А завдяки третій фічі Claude може вірно та красиво відображати математичні формули. Звучить на мільйон уподобайк, але не повірю, поки сам не протестую. Для прикладу візьму дані Netflix щодо переглядів протягом першого півріччя 2024 року і залишу тільки 20 найбільш популярних фільмів. Важливий нюанс: цей чат-бот може працювати з текстовими файлами і зображеннями, тому зберігаю у форматі CSV. Завантажую файл і прошу Claude візуалізувати дані. Навмисно не даю жодних додаткових пояснень, хай сам допетрає. Чат-бот зрозумів, що це дані стосовно переглядів, та вірно визначив основні атрибути. Проте з першої спроби графік не побудував, дивно. Зручно, що є віконце з кодом, якщо маєте навички та натхнення попрацювати замість Claude, можете власноруч знайти помилку. Але я прихильник іншої філософії використання ШІ. Ага, друзі, все зрозуміло. Насправді це більше моя провина. Коли я зберігав файл у текстовому форматі, забув видалити графічну частину, тому Claude не зміг коректно прочитати файл. Це не критична помилка, якщо знаєш, з якого саме рядку починаються дані, але я цю інформацію не зазначив, і Claude сам не здогадався. Як на мене, це досить важливо, оскільки подібними чат-ботами користуються багато людей, які можуть не знати ці нюанси, тому Claude повинен діяти на випередження. Отже, з другої спроби Claude самостійно вирішив проблему, файл я не замінював, тобто чат-бот визначив рядок, де закінчується візуальний елемент та починаються дані. Як бачите, візуалізація інтерактивна, клікабельна і дані показано достовірно. Проте мені не подобається розташування легенди. Прошу Claude це змінити. І для мого помічника на ім'я Claude це не проблема. Пригадую початок своєї аналітичної кар'єри, ці нескінченні звитяги з Excel, коли на ранок шеф говорить: усе ок, тільки це треба змінити, тут щось додати, а ці паралельні лінії мають перетинатися. І ти розумієш, що попереду черговий день бабака. Радий, що молодому поколінню аналітиків не доведеться проходити через це пекло, хоча є ймовірність, що штучний інтелект замінить їх повністю. Даруйте за ліричний відступ, повернемось до справи. Спробуємо застосувати фільтри. Прошу Claude залишити тільки ті фільми, які доступні глобально та тривають не довше 2 годин. Супер, усе працює як має бути. Є навіть можливість переглянути попередні варіанти генерації. Єдине, що варто було б виправити, це підписи вісі Y. Більш читабельно було б зобразити у мільйонах одиниць. І це для Claude також не проблема, навіть не дивлячись на те, що цього разу він застосував найменшу модель Haiku. Тепер давайте поглянемо, як Claude опрацьовує PDF-файли. Дослідження Міжнародного валютного фонду щодо впливу генеративного штучного інтелекту на ринок праці – гарний приклад. Цей документ має 42 сторінки, а Claude наразі може опрацьовувати до 100 сторінок цього формату. Проте для безкоштовного плану навіть 42 сторінки забагато. Гаразд, візьму одну сторінку з основними результатами дослідження і попрошу Claude їх узагальнити. Добре, як я й просив, Claude виділив 5 ключових пунктів.
Доволі інформативно, але не дуже презентабельно. Попрошу Claude візуалізувати цю інформацію. Так вже цікавіше. Отже, вплив штучного інтелекту відчують 40% працівників, а в розвинених країнах більше половини. І це прогноз доволі консервативної організації. До речі, у деяких логістичних центрах поруч з людьми вже працюють гуманоїди. Точніше, поки їхня робоча зона відокремлена, щоб, згідно з офіційною версією, випадково не нашкодити людині. Але, припускаю, турбуються вони більше про безпеку гуманоїдів, тому відгородили їх парканом від профспілкових діячів, яким навряд чи подобається перспектива автоматизації. Хіба що роботи також будуть платити профспілкові внески. Щодо змісту першого пункту, Claude оминув дуже важливу деталь. Так, працівники в економічно розвинених країнах більше відчують на собі вплив штучного інтелекту, але й зможуть отримати більше переваг від використання цієї технології. У звіті МВФ є гарна візуалізація на цю тему. Попрошу Claude її інтерпретувати. Як бачимо, зображення він досить добре зрозумів, навіть приблизно підрахував частку цих двох сегментів для США та Великобританії. Добре, але технологія OCR не така вже інноваційна сьогодні. Тому перевіримо, чи може Claude відповідати на питання, використовуючи отриману інформацію. У якій групі країн ШІ буде доповнювати працівників найбільше? Очевидно, розвинені економіки. Проте Claude здатен не лише вести діалог, обговорюючи отриману інформацію, але й використовувати дані для подальшого аналізу. Наприклад, побудуй окрему діаграму для Великобританії. Як бачите, значення цих трьох категорій перенесено вірно, тільки колір чомусь однаковий. Попрошу Claude це виправити. З другої спроби, але вдалося. Очікується вплив штучного інтелекту і на розподіл доходів, зокрема збільшення нерівності. Якщо попередня хвиля автоматизації накрила працівників із середнім рівнем кваліфікації, оскільки витісняти низькокваліфіковану дешеву робочу силу не мало економічного сенсу, а робота висококваліфікованих працівників була заскладною для технологій того часу. Штучний інтелект змінив цю парадигму. Цього разу екзистенційний виклик постає саме перед висококваліфікованими працівниками. На основі проведених симуляцій МВФ робить висновок, що висококваліфіковані працівники, які сфокусуються на діяльності, де штучний інтелект може їх підсилити, а не замінити, лише виграють і дохід у них зросте, як і статки власників інших засобів виробництва. Позитивного ефекту від підвищення продуктивності має вистачити, щоб перекрити негативні наслідки втрати робочих місць, тому від впровадження штучного інтелекту виграють усі працівники. Четвертий пункт я б спростив до однієї фрази: за доби штучного інтелекту виживуть ті, хто вміє вчитися. Численні дослідження вказують на те, що підростаюче та майбутнє покоління будуть змінювати професію декілька разів протягом життя. Можливо, це стосується не кожного роду занять, але постійно вчитися доведеться усім. Хоча цей принцип завжди був актуальним. І нарешті п'ятий пункт говорить про те, що менш економічно розвинені країни наразі відстають у розвитку інфраструктури та цифрових навичок. Україна, до речі, має непогані позиції у цьому рейтингу, як для країни, що бореться за виживання. Інвестиційні пріоритети наразі очевидні, але дещо може зробити кожен з нас і без багатомільярдних капіталовкладень, адже кваліфікований людський капітал є вагомою складовою готовності до ери штучного інтелекту. І якщо ви переглядаєте цей канал та інший контент на тему ШІ, ви рухаєтесь у вірному напрямку. Важливо, що незважаючи на настільки складні обставини, цифрова інфраструктура та сервіси продовжують розвиватись. Видання TIME зарахувало застосунок «ДІЯ» до переліку 200 найкращих інноваційних продуктів 2024 року.
Найбільше, як я розумію, світ вразила можливість укласти шлюб онлайн. За оприлюдненими даними, протягом першого місяця роботи понад 1 мільйон українців освідчили за допомогою застосунку, а стосунки 435 пар набули офіційного статусу. Звісно, над показником конвертації освідчень у шлюби потрібно ще попрацювати, але ми розуміємо, скільки з цього мільйона було жартівників, які лише підтвердили народну мудрість обіцяти ще не одружитись. Генеративний штучний інтелект, звісно, може допомогти знайти ідеального партнера. На це роблять акцент і розробники застосунку Rizz, які використовують покращену версію ChatGPT, щоб допомогти людям у спілкуванні на сайтах знайомств. У мене ця ідея викликає змішані емоції. Чи можна вважати це чесною грою? А якщо обидві сторони будуть використовувати цей застосунок, що тоді? І врешті їм колись доведеться зустрітись тет-а-тет без посередництва ChatGPT. Не хотілося різко переходити від романтики до буденності, але низка інших продуктів у переліку TIME також заслуговують на вашу увагу. Ми вже звикли до того, що розумні алгоритми аналізують онлайн-активність та знають про наші вподобання інколи більше, ніж ми самі. Але наступний винахід звужує особистий простір до критичного мінімуму. Ось цей агрегат, за словами розробників, здатен сканувати усе, що до нього потрапляє, і з використанням штучного інтелекту відзначати критичні зміни. Наразі такі інноваційні пристрої використовуються у 50 установах, де проживають люди похилого віку. Це значно спрощує догляд за станом їхнього здоров'я. Більше того, раннє виявлення хвороб часто має вирішальне значення. Інші винаходи у галузі ШІ, які за версією TIME змінюють наше життя на краще, це нова модель від Google DeepMind AlphaFold 3. Нагадаю, що її молодша сестра AlphaFold 2 стала відомою і цього року принесла її розробникам Нобелівську премію завдяки здатності передбачати структуру білків. Наступний крок – прогнозування взаємодії білків з ДНК та іншими молекулами. На думку фахівців, це має прискорити розробку нових ліків. Протидія дезінформації, прогнозування природних катаклізмів, генерація відео та інші креативні застосунки – це стислий перелік інноваційних рішень на основі ШІ, які відзначило видання TIME. Також є винахід, що стосується і заліза, без якого усі ці додатки не мали б жодної користі. Чіп нового покоління від компанії Cerebras Systems призначений для тренування дуже великих моделей штучного інтелекту, які можуть мати трильйони параметрів. Його унікальність полягає у поєднанні модулей, які відповідають за збереження даних та обчислення, на відміну від традиційних процесорів, де пам'ять розміщується окремо. Це дозволяє працювати швидше та більш енергоефективно. Завдяки унікальній архітектурі цей чіп наразі є одним з найбільших у світі. У продовження теми мікрочіпів та використання ШІ в оборонній і, на жаль, наступальній промисловості, мою увагу цього тижня привернула стаття Bloomberg про постачання процесорів, оптимізованих для штучного інтелекту, до, вгадайте куди? Протягом лише 5 місяців 2024 року індійська, увага, фармацевтична компанія експортувала понад 1000 високотехнологічних серверів виробництва Dell. Нагадаю, що Європейський Союз та США заборонили експорт високопродуктивних чіпів до країни-агресора, намагаючись таким чином зменшити потенціал її ВПК.
Проте до цих санкцій не приєднались ні Китай, ні Індія. Маємо, що маємо. Коли світом почне керувати штучний інтелект, можливо, поняття добра та зла стануть більш універсальними. А поки варто нарощувати власні потужності та експертизу у галузі ШІ. Багато хто любить цитувати Конфуція, Суньцзи, але не менш актуальним сьогодні є китайський трактат під назвою «План розвитку ШІ нового покоління», який передбачає перетворення Китаю на світовий центр інновацій у галузі ШІ до 2030 року. Дивлячись на здібності китайських моделей ШІ та відповідних застосунків, прогрес у досягненні визначених цілей очевидний. Вже у 2020 році китайські науковці випередили дослідників з інших країн за кількістю наукових публікацій на тему штучного інтелекту та за кількістю відповідних патентів. Згідно із законами діалектики, кількість обов'язково перетворюється у якість, і схоже, що так і трапиться. Звісно, я не згадую про етичні аспекти цього питання, бо нюанси є. Отже, якщо стратегія працює, чому б не скористатись цим досвідом? Адже Україна має як мінімум два вагомі фактори розвитку ШІ – атомна енергетика та людський капітал. І не забуваємо робити все від нас залежне заради перемоги. До наступної зустрічі!
Стоп. Це все? А нагадати про підписку та лайк. Ти що, забув? Ми ж тренувались. Так ти містером Бістом не станеш.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку. І якщо раптом ви досі не підписані на цей канал, зараз саме вдалий час це зробити.